Нормально ж з вами спілкуємося, ви починаєте. А чого я вам дажу щось показувати? Що? То, що військовий стан. Військовий квиток. Так. так, військовий квиток, і що він Приказ. значить? Приказ. Так от наказ, з якого ми це самі. Я вам забороняю знімати. Що ви творите? Ви творите? Ви ви творите? Гульділи, що ви творете що знімаєте? Телефон віддав. Телефон да. віддав сюди. Телефон. Що це за діла? Ви Мої права или що? Не те а ви, я вам не грубив. Абда, ви. Ти не грубив мені? Ти тільки що вихватив телефон і почав грубити. Я мені. Ваш телефон взяв, щоб удаліли ви свою запись. Я запретил вам знімати. А я вас і не знімаю. А що, що ви такі, знімати? щоб я вас знімав? Я просто людина, яка знімає пересічне все. Що пересічне що твориться. Ви себе так. знімаєте я себе не... знімаю? Я Ш... Ш... які ви питання? Я вас ваше лице знімаю? Чи що? Дивіться, а ви питалися зняти наказ. Тут, тут фамілії, які вам не надо знати. Хочете ознайомитися, знайомиться а, а я знімаю наказ. Я ж не знаю, що ви і там. і що то за наказ себе знімайте скільки хочете. Себе знімайте. Я знімаю Нас себе, я... не хвилюйтеся. Я, я, я себе знімаю в чому питання. Питання, я ваш, ва, ваше на, лице знімаю, чи що? Таті, чи якісь власка, ваші особисті документи. дані ваші. Не Висок. буду я вам нічого не давати, бо тому що хто ви такі, щоб я вам щось надавав. Я вам сказав, хто. Ну і що? Ви показали ну, воєнний квиток. І що з цього? Це документ. Ну і у, у кожного воєнний квиток. Або а, через я одного. хочу волі. А що я маю вам щось показувати? Ви нормальні взагалі? Військовий стан. Ну і що, що військовий скільки, стан? Скільки ну військовий скільки стан. Ви втроєм на мене нападати будете, мені кожна мові повідати. І що я поїду, Дивіться. — У нас є наказ стосовно... — Я розумію вас. — ...стосовно... Да. — Так. — ...ми виявляємо у Хілянкові дискового... військову обліку. — Виявляєте, об будь ласка. Ну, Но. я живу по місту прописки, я Де, був я. в воєнкоматі. Всі буде. мої дані є, щоб там не казали, нема даних, втратились, з п'яти е здається, 8-9 місяців тому. Послухайте сюди. — Послух... Послухайте. — Послухайте мене. Дивіться, я не нервую, я вам кажу. Я був в воєнкоматі, всі мої дані є. Мені сказали, якщо що, ми вас визовемо. Або позвонимо, або повісткою. Я живу по місту прописки. Всі мої дані є, я живу за містом. В селі у нас є людина, яка відповідає по воєнкоматам. Мене достати взагалі не проблема. Ну, Ви розумієте? Я не та людина, яка там переїхала і десь бігає. Я там... Я ну, живу по прописці. ще так, раз. А чого ти тоді так включаєш? Так, а чого ви підійшли за що це? Що це таке, хлопці? Ви, ви нормальні взагалі? Ну, ну, да, ми ви кажете, вас... я затриманий. Ну, ви да. вихвачуєте у мене так, з рук то, телефон? Ви по показати документи, а що я вам дожу його так? показувати? Я хочу просто, щоб все було по закону. Хлопці. Ви, смотри, я тебе обіцяю. Ви знову мене ну, мені не, як не, ну, не. на Подожди. троїх розпилятися. Постанова кабінету міністрів. Є постанова, да, так знаєте її. Ну, чув, чув, чу, так, номер, скажіть, номер. будь ласка, просвітіть. світі. 14.56. Про да. що ну, там річ. Да. Ну, я вас не знімаю. І ви, знімаю... ви прочитайте. щоб ви понимали... У вас що, документи є, Тут що я вибачаюся. Що? Щоб ви понімали, какое... процитуйте, да, будь ласка, якщо да. можете, то. Ну, окей, Військов, постанова є. Військове мають право затримувати при підозрі ви, Ага, це ви під це питаєтеся з підсумку. Да, цим... да, є да. На то поліція. То... поліція. А є я... Е... я вам да. об'ясняю, є постанова Кабінету міністрів. Хорошо, постанова. Да, давайте тоді робити все по закону. От і все. Ви зараз, так, як рекетири, просто налетіли, не, не, не. вихватили в мене телефон, я, кажете, я, ви я затримали. До побачення. Ось о, отут слова. Все, я все у вас щось там вихватило, записали. Так, записано. Попробуйте викласти тільки телефон. От скажи. Да. Записую. Провокатори частиною займа. Почитав. Що? Все прочитав, що ви підстаєте. Ми вас за Ви у вас проверяли документи. Що це? Ну, а що а шо це за? Роскануйте, це офіційний сайт. Ви мені хочете рай. подарити? Роскануй, роскануй. Ви мені хочете подарити, щоб я почитав? Можете відкрити в інтернеті в інтернет, така зачем мені тоді це ну, поражу. Ви ж знати свої права. Я знаю такі. свої права. Я ви хочу, щоб ви знали їх теж. Ви я знаєте? хочу, щоб ви робили це по закону. Я, я не знає? ухилян. Якби я ухилян, я б не виходив на вулицю, Не ходив тут, тому що я тут уже місяць ходжу, і хлопці ваші то там стоять, то ви тут стоїте. Там стоїте. Якби я був ухилян, то я б вас 300 ну, раз дорогою там десь обходив, хрін коли. Всі щас, знають, де ви а стоїте. Вони щасливий. Ми зараз визиваємо поліцію, зараз вони послухають. Зараз вони послать. Ви ж розумієте, Ухилянка, що я їм шо? забороню давати свої е особисті я дані. Я розумію, одне, що вони вас по базі приб'ють, ви ухвиляєте. Тай пробиваю. Що ви мені такі? Я їм забороню. Це захід 6 небежного. Взяти, то військовому не площа. Так, стаття кримінального кодексу. Це ви мені дайте на пам'ятку, так? А, я так, да, так Добре. Добре. Все. Нахер таке робить, блядь? Ви не нормальний, ви на службі? Я ви, на службі. Я ви на ви службі? Ви на службі, чи що? І я? Шо, Визивайте поліцію. Я Визивайте. не знаю, вони творять, вони затримують, кажуть, що я затриманий, не мають права. такі, вони... Та може всяке бути. Вони ось один взагалі не представився. Я Хто, кажучи, ви такі? Не Хто ви такий? Ви, ви мені розбили телефон, ви розумієте? Ви мені розумієте, що ви мені розбили телефон? Добре, не ровно. Вам ровно. Я в, громадсь... не, не, я, в я в громадському місті, не я в, не знімаю ваші документи. Я, я не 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 а як, в, в, як ви, в, в, ви поняли, що ви в, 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 я ухилян, я не можу поняти. Підіжіть, а хто ви такі, що я вам буду пред'являти, то по-перше? Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. От ви покажіть своє посвідчення. От ви вибили в мене з рук телефон, а, розбили екран. Под, пред ви ви пред'явили. Оцей чоловік пред'явив, він не пред'явив. Сьогодні зі мною спілкував. В мене більше претензій до цього чоловіка. Не, не ви Просто треба розібратися, щоб, ви щоб ви потім поліція. то все було посвідчення. Так, Ко... не бачу за обкладинкою. Будь ласка, козак. Козак вірмо? Козак Ігор Тара Тарасович, напевне. Так. Так, і ще, будь ласка, що ну що? я не дочитав. Так, посвідчення з да? особа з інвалідністю. Що це? це? Открийте, будь ласка, обложку. Не, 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 не видно просто нічого. Да, що це? Так, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Окей, а ну а ваше, ну що ви там? Ну от від я кого ви висковую, звертаєте? Я, я вам військовий квіток показую. Це я. посвідчення вот. з інвалідністю. Давайте так. військовий квиточок подивимося. Я вам, вам показую. покажіть, будь ласка. Я вам ви показували, ви показували, ви не показали. Ну, просто щоб хто мені буде ремонтувати телефон, ми я ну, знали, да, так? Військовий квиток, козаки тут. Ну, військовий квиток, хорошо, ви показали і забрали. Я навіть не дочитав. Це ваше вот. Ви мені, кстати, телефон будете ремонтувати? А хто так. його? Ну ось, ну пост. Ну хто? Ну, хто? Ну, що, на відео все есть. Ну, типу, хлопці, Шо, ну що ви. Все відео буде буде. Куда уйде, туди уйде, туди йде. Нормально все буде. Прийдетесь, до побачення. Ви нормальні, блядь, Що це таке? Камеру убрав! Ждем поліцію, Що не понятно? Оце, конечно, да, хлопці, блядь, Оце ви, конечно, нормальні, серйозні, ребята. Руки убрав? Руки убрав! Що це таке? Ми Руки убрав! Сами Руки убрав. Я йду далі, а ви мене що? не маєте права зупиняти. Ждем поліцію, ви сказав. розумієте? Я сказав, що ждемо поліцію. Що це за цирк, блін? Вов ще просто не нормально. Ну, Жде в поліцію. Ви мене затримуєте всі, так? Ви, ви і ви. Ви мене затримали? Ви без поліз води тільки що мене зняв. Ви мене затримали? Я взагал. Ви мене затримали? А де ваші бодікамери, До речі, хлопці? До приїзду поліції. Ваші бодікамери, де? Та не об'язує нас бодікамери нести. так. А що, а що, а то, есть, оце для того ви чудите тепер безбаяну, да? Для Тож для то, що? то, що немає бодікамери, ви можете чудити отак. Це тому вам дозволили так не робити? Чуди? Чуди? Ну те, що ви, чу... ви хватаєте, ви вибиваєте телефон з рук, ви мене зупиняєте ну, і кажете, що я, я вас ограничений в движенні. Ви шо, гоните, або що, гоните ли що? Я вас предупредив. Ви рекетіри, ви просто рекетіри. Ви а розумієте? Що? Ви просто, як би ви встановили ваша і ваша все. І, і Почому? Тому що ви просто в формі якось непонятній. Ви в непонятній Єди, формі. Ви поліція буде виясняти, ви такі. Непонятно. Я вам я навіть не успел вашого посвідчення прочитати. Ви так представлені? Ви, ви мелькнули і закрили. Ну, ви показали що? посвідчення інвалідності, по-перше, яке я теж не встиг дочитати, але то Бог з ним От, Мені не документом і, що? і що? Ви від кого приставили? Ви хто такі? Що вам, ви мене зупинили? Ви маєте ви поліція? Вам і що, що ви представили? Вантажно. Я прийду. Посвідчення інвалідності чоловік показав а не воєнкомата. Він при вам воєнний білет і посвідчення. Я навіть прочитати не встиг то все. Він просто так проминув і закрив. І ім'я, отчисло, а може там посвідчення поддельне, Откуда я знаю? Это може вияснити <плес> поліція, якщо у вас є. Та хай виясняє. <не> хай <плес> виясняє, <плес> на якому <плес> ви хто <приєд> від, від, <плес> від імені кого ви мене зупинили. <плес> То, <плес> ну, от від імені кого і ви мене затримуєте, ви мене хватаєте, вибили били телефон зламали. Від імені кого ви це зробили? Це вчусь, ніж Ну, в смысле, ну ви, <плес> ви, <плес> ви <плес> державний орган, <плес> ви державний орган, я питаю, так. Державний орган. Саме... Так покажіть документи, що ви державний орган. Я показав. Де, де? Я показав. А зараз взагалі воєнкомат, навіть не державний орган, якщо ви навіть ви показали по свідченні. Так, що... да, представляєте? А, а какой це орган? Часний? Ну, частний, звісно. Так? Ну, от так, частний. Як... О, так, частний. Часний. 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 Контора. Ви контора, яка співпрацює з, з государство. Міноборони теж частний орган. Ні, Міноборони не частний орган. А ви відноситесь до Міноборони? Ні, ви контора О, так, просто. Отак, ну, от РДПУ, є. є Часних контор, в одному державній конторі, є? Ні. До побачення. Ти просто несеш пургу. Добре, ну суд розбереться потім, пурга, та не шо? пурга. Ну, це це О, ваші оці дії, це ну, це ви рекетири, Ви просто мене цир. зупинили, шо? порвали, Шіп, мені потянули, цир. поламали телефон, потянули рюкзак, воно, за шмотки хватайте, не даєте мені йти. Що це Що це таке, хлопці? Ну, Це цирк. Серйозно, тобі не знімаюся. Що, що таке? Що, в чому проблема? Це Я вас питаю, ви, ви хто? Ви, ну, якщо ви позиціонуєте себе як державний ну, орган дай, якийсь, присядь, то проблем у вас немає ніяких. Що вас там знімають, не знімають. Чого ви так поліція. переживаєте? Я не на посту, то... ніде нічого. Які проблеми? Стреться все, все населення. Нічого не стреться. Не стреться нічого. Нічого не стреться. Пусть думають все пішло в облако, хлопці. Уже нічого не... Навіть з телефону, якщо ви удалите, то вже все на Google Диск пішло, так? Це просто, блін, я, я такого ще не зустрічав, звісно. Бачив, бачив, блін. Такого не бачив. Що... Да, і цирк заодно визвіть ще. Перевірка документів це ж не затримається. Добре, я зараз можу йти, скажіть мені, будь ласка, ви мене затримуєте? Ми ви вас не затримує. Ні. Ви питати, Ці хлопці можуть мене затримати? Як це ви не знаєте? Ви ж поліція, ну, в смислі, ви, ви не знаєте. Ну я хлопці, ну не Ну, Якщо будемо сок визивати, то тоді ми вже так. Ми так, я, я, я питаю одне. Я можу йти на працю? Ми годину тут стоїмо. Та, Якісь питання я є. Знаю, я при я вас ви виділив. Добре, я при вас видалив відео. Е, інше, що залишилось кусочки, там тільки ноги, ви самі бачите. Да. То ну які до мене питання, я не знаю. Я, я сколько є. Є? раз он знімав від нас до вас Вон, питання? Так, якби Вон ви не вибивали, так, вибивали так, телефон так. і не, не раняли я. його, я то велична, може би як направлена була камера на мене. Я теж Так що, сам. Хлопці, я вам я, я поліції догляну. все мені все одно. Я поліції Бу, все ві... показав. Поліція передивилась. Будь ласка. Які до мене можуть бути питання? Посвідчення ваше я не знімав, нічого пропонував. Ні Ми треба про ваші документи. Я показав поліції документи. Що ви від мене хочете? Для перевірки документів. Якщо а. у вас є військовий облік, Добре, підете далі. В е -е. Яких випадках може поліція перевіряти документи? При чому? Яких поліція? Ви не маєте права. Не має. Так, читайте законодавство. Поліція встановлює людину. В яких в случаях ви маєте право перевірити документи? В будь-яких ні. Да. Військові в ну, будь-яких. Якщо все... він в чомусь підозрюється, була... якщо він п'яний, то... Була... Ні, він не підозрюється. Підозрює. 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 Якщо Він підозрює, вони даже не показатимуть підозрюваних. Документально вони заступають на варту. Там там нема смисла. Да. Не, не, не... Вони як коршуни не налітають і. Це ми знаємо. Шо? По-третє, якщо ви довіряєте документи, в мене є документи. Ні, я вам не буду пред'являти. Їм можу пред'являти. Їм буду пред'являти. А ви відійдіть, будь ласка, так як ви третє лице, вони не мають права вам передавати мої дані. Я, я не збираюся які ваші дані отримати сотрудникам від поліції. А що? Може ви... <плес> <плес> Одне питаннячко. Дійде до суду, наприклад, так. А як мені доказувати, що це саме вони? Вони не показали нормально. Два з них показали, ну швидко, але ну показали ну, посичне. Один мигнув, отак і все. Я навіть не прочитав, не все по хто мене зупинив? Така ви ж поліція. Як ну як ну я ви поліція. поліція. Добре, вони я хочу звернутися. До я хочу звернутися до вас, так наприклад, і написати заяву на оцих бравих хлопців. Так, тому що вони ну, вони мені поцінули телефон. вони мене зупинили, пошкодили телефон, пошкодили телефон, вибили на відео там є. Так, вони це, пошкодили з дали... вони, вони, це... вони, Він одразу забрав це... його, потім це... я її це... забрав, Посмотрите. потім він, він, він вибив отак, ударив в телефон. Так це і все. треба визволити на пошкодження. Плюс так. Він мене, вони мене затримали, сказали, що ти нікуди не йдеш, ми тебе затримуємо. Я а, ну, затримав, ну, не розумію це, да, тому що да. поліція має право затримати, вони не можуть можу зробити ніяк. Затримувати, до, ну в плані затримувати, якщо мається на увазі доставляти силою до відділу. Е, оце е, що? Те, вони, це, мене те, зупинили, та, вони мене зупинили, вони мене тянули за рюкзак. Та, та, та. Е, поснули мені телефон. Окей. Це є якось зв'язано з документами. Я ж не знаю. Мене ну. тут не було. Я не ага. знаю, яка у вас ну, окей. була розмова. Ще спока. Дяді Петя, ти дурак? Я, чи, як володіті, як і, і, і ви ж розумієте, що я ну, відео видаляти не буду для того, тому що якщо дійде до суду, я маю якісь докази. Давайте, якщо, якщо, зараз, якщо зараз на відео тоді буде видно їх обличчя ага. і місце, місце їх знаходження, ми можемо направити слідч-оперативну групу і по зі, зі слідчим, тому що це, це вже до нього, це компетенція. Я не знаю, кримінальне це правопорушення чи не кримінальне ага. на сьогоднішній день. Військовослужбовців знімати заборонено на Угу. Uh -huh. Це ж не я придумав. Це не мої правила. І ви а, розумієте, я чому? 에, ну тобто це вони є стратегічно важними ребятами. Ми не які, знаємо то, стратегічно ну, то вони важливі. Добре, добре це я ви okay. розумієте, da, ta, ta. там okay. же ж не вказано, що тверезик військовослужбовців okay. чи стані або або виконує спільни. спеціальне завдання, Або під час бойового то... розпорядження, або mm. під час прогулки в партію. Ага. Там не указано, тобто там мене не указано. може чувак застрелити. Він в формі був або там що ні, ну може і метеорит упасти завтра в ну добре, або набити мені морду, а я получається що. Може, не може, ну, ну вам, то, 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 на, то, на, логіки за кодії будуть а? Ну, а? вам ну, то, слава не богу. Не дійшло. Ну, ну, слава Богу, ніхто нічого це... не набув. Проводити слава богу, документи. Далі. Вони мають право перевіряти. Мають так. дали ви їм ці документи? Чи не дали це ваша справа? Я не знаю. Mm. Я в ці справи не лізу. Ні, нам документи mm. нам виявили нам в, в, в розшуку ТЦК манда, він в, не в... знаходиться. Yeah. Тому що, що останні, останнім yeah. часом вже yeah. часто почало у нас в планшеті. раніше не було, але це буквально, на останній місяць. Все, в розшуку ТЦК. І да. ми доставляємо в райвідділ, і там вони yeah. і літаються. Ну, це що в нас є. Мені інтереси, мені цікаво його відео подивитися. І вам так Ну, відео ми можемо це, подивитися. Ви, Я ж, кажу, якщо у вас є претензія стосовно ви, цього, ви, якщо там видно ви, їх обличчя, ви, ви, ну це чисто по-чоловічськи. Я ж ну ми ж не затримуємо нічого тут до розборок не доходить. Без, Я кажу, якщо перетримуєте хлопцями не затримали, ви, ви, і тут чудили разійшлися. таке, що. Якщо не видалили, я можу викликати слідчого, а ви з слідчим там спілкуйте, скільки хочете. Може він вас відпустить, а може скаже, що це кримінальне правопорушення. Вилучить телефон, буде там докази, якісь, недокази. Це я не знаю, чесно. Окей, дивіться, хлопці, які наші подальші дії? Це покажу, я у вас свої... можу спросити, які у вас подальші дії? Вот свою... это поворот! Дивіться, покажу. вам я приклад. показувати покажу. не буду нічого, вам ну, точно. Покажу, Поліція, та, я так, можу так. показати Ну, так, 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 так. давайте. Я дивіться, так. в мене є дія. Я готовий її вам показати, але, хлопці, я кажу на камеру відразу, що я забороняю оцим незрозумілим людей. Не нам і так не можна їх передавати. Окей, все, давай, тоді так. Що тут можна сказати? Часть здорового контенту насправді видалили пани наші поліцейські добрі. Допомогли. От, але не все. чим то вся історія закінчилась. Е мене не відпускали ТЦКшники, тримали. Пани поліцейські не прийняли від мене заяву, бо вони просто розвернулись відтоді і пішли. Я кажу, хлопці, а що робить? Ви поліція, а тут мене затримують невідомі особи. Кажу, що будемо робити. На що вони мені, від... якщо ви чули, відповідають, ми думали, це ви нам скажете. Отак от, от. Так що, повідку мені виписали. Не знаю, я не розписувався, вони зложили, склали на то все акт. Акт без свідків, без нічого, просто самі собі там написали, як би таке. Не розумію для чого, що, куди. ну. От. Чую в сторонці він підбіг до поліцейських, які уходили і кажуть, каже, поліцейські йому кажуть: ну, типу, ми ж зробили все, що могли туди-сюди, мов, не знаю. Може, вони там дані перевіряли, взяли у них. Хоча на камеру мені обіцяли, що передавати не будуть. Може ще що. Ну, Історія така собі насправді.